Доброго дня! Зараз знаходжусь біля одного з самих відомих будинків в Ірпіні. Я думаю, в Україні це наші ірпінські липки, які зараз відбудовуються. Я вам хочу показати, як роботи виконуються не тільки ззовні, а саме із середини. І зробити таку екскурсію по цьому будинку мені допоможе керівник О С Б Б, наша Олена. Ми бачимо встановлені вікна, готовий п'ятий, шостий секції, такий скелет покрівлі, даху. Друзі, зараз ми на четвертому поверсі бачимо розводка по електриці і по водопостачанню так само нова і зроблена. Але дуже важлива річ, раніше лічильники по воді були в квартирах, а зараз по новим нормам Д Б Н виносимо в місця загального користування. І саме тут вони будуть встановлені. Ідемо на наступний поверх. Тут ще вони не розпочинали роботи з приводу комунікацій, але бачимо, перегородочки вже змонтували. Це повністю нова кладка. Ми можемо сказати, що повністю, якщо взяти е, оце, всі стіни повністю демонту-, були демонтовані і заново хлопці поклали кладку і, умовно кажучи, підняли поверх. Ще не стоять вікна, ми бачимо.
Тут будуть отакі великі вікна.
Будуть панорамні вікна. Ну, дуже добре.
Гарно.
Друзі, зараз ми знаходимося на другому поверсі мансардних квартир. Це саме горище. І багато у кого тут були кімнати, були перегородки. І от хочу от показати. І підряднику стояло завдання відновити повністю все. І я хочу вам показати, підрядник тут дуже добре впорався. Зараз ідуть, звичайно, роботи, але по проекту у людей ми відновимо всі перегородки. Це друга секція. І ми можемо ще подивитися ці двері. Вони, звичайно, будуть мінятися, але я хочу, щоб ви глянули, яка була кількість тут, яка плотність така цих уламків була, обстрілів. Це ще коли було повномасштабне вторгнення в Ірпінь. Ще вони не замінені. Але вони будуть всі такі, як оці, все буде нове. Заходимо в під'їзд. Це другий під'їзд. Тут Роботи тільки по ремонту розпочалися, але зроблена і розводка електрики. Можемо зайти в квартири. Прибрали повністю все.
Так, у нас це суміжне приміщення з кутовою секцією, в яку було дуже велике пошкодження.
Угу.
Тому тут вирішили все прибирати.
Все прибрати, робити. Е, бачимо, вже поміняли вікна. Новий стояк каналізації вже стоїть, змонтовано. І далі я пропоную піти на останній поверх з другої секції. Я хочу інші секції, е, шосту, п'яту, четверту зняти і показати по покрівлі, скільки що зроблено утеплення. І четверта секція, бачите, закінчують утеплення і приступають хлопці до покрівлі. А на другій секції в нас вже да, каркас є, те, що з самого початку відео показував. І хлопці вже поклали газоблок, е, утеплення далі будуть утеплювати. І так само повністю по... І перша там секція також.
Да, перша секція там
Далі комунікації треба буде прокладати, підшивку робити і другий поверх, горище. Я вам показав по цьому будинку, які роботи виконані, що треба ще виконати. І я хочу, звичайно, подякувати і Київській обласної військовій адміністрації, Руслану Кравченку, і хочу подякувати всім тим людям, хто допомагав і допомагає відбудовувати цей будинок. Звичайно, я хочу подякувати Єлені, мешканцям цього будинку, які не здалися, які боролися до кінця за свій будинок. І ми бачимо, зараз проходять ремонтні роботи. Звичайно, роботи дуже багато. І ми будемо максимально це контролювати, щоб хід робіт йшов вчасно. Разом відбудуємо Ірпінь. Слава Україні!